шість тисяч шістсот п'ятдесят сім. Саме стільки вбивств було скоєно у дві тисячі п'ятнадцятому році у Ель-Сальвадорі, маленькій країні у Центральній Америці з населенням у всього шість мільйонів. Того року Ель-Сальвадор зайняв перше місце у не найпрестижнішому топі, ставши країною з найбільшою кількістю вбивств на душу населення. На кожних сто тисяч сальвадорців приходилось сто п'ять вбивств. Для порівняння, у США цей показник у приблизно п'ятнадцять разів менший. Причина такого хаосу стала постійна ворожнеча між урядом та бандами, які на той час були присутні у всіх куточках країни. Але всього за три роки після обрання у дві тисячі дев'ятнадцятому новому президенту Наїбу Букеле вдалося створити справжнє диво та перетворити Ель-Сальвадор на країну безпечнішу, ніж багато провідних демократій світу. Показник вбивств скоротився до двох з половиною, а від непереможних банд залишились лише гіркі спогади. Давайте розбиратися, як Букеле зміг витягти свою країну з безнадійної прірви та переміг одні з найжорстокіших банд світу. Для початку пропоную додати трохи контексту цій історії та зрозуміти, звідки взагалі з'явилися банди та як еволюціонував соціум Ель-Сальвадору. Будучи невеличкою іспаномовною країною, Ель-Сальвадор ніколи особливо серед своїх сусідів не виділявся. Природні ресурси в країні мінімальні, а урядом майже протягом усієї історії керували військові або диктатори. Загалом життя для сальвадорців казкою ніколи не було. У більш сучасній історії країни ключовим став тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Саме тоді розпочалася повномасштабна громадянська війна, яка протривала аж тринадцять років. Війна в кінець розорила і так малорозвинену країну та спричинила величезну міграцію сальвадорських біженців до Сполучених Штатів. Саме діаспора молодих сальвадорців, які тікали від війни, і стала тим фундаментом, на якому згодом повстали такі гіганти кримінального світу, як банди ем ес тринадцять та Баріо вісімнадцять. Осівши у Лос-Анджелесі, багато сальвадорців швидко зрозуміли, що стандартна кар'єрна дорога не для них. Вони не знали ані мови, ані не мали освіти, тому й почали збиратися у групи та торгувати наркотиками або ж просто грабувати магазини. Територія, за яку вони боролися, знаходилась якраз на вісімнадцятій вулиці, звідси і назва першої великої банди Баріо вісімнадцять. Поступово розростаючись, частина банди вісімнадцятої вулиці відкололася і утворила ем ес тринадцять. І обидві почали ворогувати та боротися за територію Лос-Анджелеса. Потрібно розуміти, що для масштабів США розміри обох банд були досить сміхотворними. У них не було тоді ані якоїсь організованої структури, ані великого фінансування. Загалом вони програвали конкуренцію іншим бандам Лос-Анджелесу та картелям.
та не вважалися великими гравцями у кримінальному світі. Але все-таки фундамент сальвадорської організованої злочинності у Лос-Анджелесі було закладено. Далі у дев'яностих наступає ще один ключовий момент. Уряд С Ш А приймає рішення про депортацію заарештованих мігрантів назад до їх країн. Таким чином, до розореного війною Ель-Сальвадора почали прибувати десятки, а то й сотні членів банд. На своїй батьківщині бандити не гаяли часу та швидко почали заповнювати той вакуум, який утворився в результаті війни. Для молодого покоління банди перетворилися чи не на єдиний кар'єрний шлях. Економіка була зруйнована війною, а корумпований уряд лише погіршував перспективи. У такому середовищі вступ до Ем Ес тринадцять або до Баріо вісімнадцять давав змогу молодим сальвадорцям віднайти сенс життя. Вербували в основному дітей віком від дванадцяти років, адже діти відбували значно менші терміни та швидше виходили на волю. Також, вербуючи незахищених дітей, вони ламали їм психіку та за декілька років отримували відданих солдатів, які не знали нічого, окрім бандитського життя. Таким чином, поступово кількість бандитів у Ель-Сальвадорі досягла цифри у сімдесят тисяч осіб, і це при тому, що населення країни усього шість мільйонів. Основна сфера діяльності у обох банд була ідентична. Вони боролися за контроль над вулицями, селищами та містами, а потім стягували з місцевих плату за так звану безпеку. Усі, хто проходив повз території банд, мусив заплатити за це грішми або життям. Банди де-факто замінили уряд країни для більшості сальвадорців. З проблемами люди зачасту зверталися не до поліції та уряду, а до місцевих бандитських босів. Загалом життя перетворилося на пекло. Кожен, хто виходив на вулицю, наражав себе на небезпеку стати черговою жертвою, адже задля забезпечення контролю банди регулярно виконували серії випадкових вбивств. Це тримало мешканців у постійному страху та зламлювало будь-який опозиційний рух.
Día con día. Para mí es una angustia abrir los ojos en la mañana y para mí es muy difícil de dejar sola a mi hija un momento. O sea, andan detrás de ella.
I mean, what's happening in the neighborhood? I mean, what do you see on a day-to-day basis?
<laughs> Han habido momentos de que cabal donde nosotros vivimos, policías y, y jóvenes se agarran a, a disparos. Hemos oído que sobre las casas pasan las balas, ¿verdad? Mis hijos duermen modestamente, yo tengo que llamarlos y decirles que busquemos la pared más fuerte que hay para protegerles su vida.
Особливо під прицілом були діти, які не могли просто піти до школи, не ставши ціллю бандитських рекрутерів. Свої дії бандити виправдовували боротьбою з корумпованим урядом та несправедливістю, називаючи себе жертвами та голосом бідного сальвадорського населення. Паралельно бандити активно вбивали один одного, адже між обома найбільшими бандами десятиліттями тривала запекла ворожнеча. Уряд, в свою чергу, боровся із цим різними методами. Між датою появи банд у дев'яностих та обранням Букеле у дві тисячі дев'ятнадцятому проводилося декілька кампаній повномасштабної боротьби І також спроб домовитися із бандитами за столом переговорів. Так, наприклад, у дві тисячі дванадцятому в результаті укладеного перемир'я рівень вбивств в країні значно знизився, але експеримент домовленостей з бандами протривав недовго, і масові вбивства поновились із ще більшою завзятістю. Черговий доказ того, що домовленості як з терористами, так і з бандитами – це усього лише ілюзія безпеки, яка неодмінно призведе до ще більшого кровопролиття. Так, після поновлення активного спротиву у дві тисячі п'ятнадцятому уряд Ель-Сальвадору офіційно визнав ем ес тринадцять та Баріо вісімнадцять терористичними організаціями. На той час їх діяльність вже була міжнародна та ширилась більшістю країн Центральної Америки. Але Ель-Сальвадор у їх рішенні ніхто не підтримав. Тим не менш, визнання бандитів терористами ситуацію особливо не змінило, і суспільство перебувало на стрімкій дорозі до повного краху. Саме у такому середовищі і з'являється Наїб Букеле, молодий політик та виходець з родини заможного бізнесмена. У свої молоді роки Букеле сам відкрив декілька успішних бізнесів, але згодом полишив приватний сектор та розпочав свою політичну кар'єру, ставши мером міста Нуево Кусталан у тридцять років. Будучи амбіціозним політиком, Букеле згодом заснував власну партію та вирішив спробувати свої сили вже у президентських перегонах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Свою кампанію він побудував на вирішенні проблем банд та економіки. Для сальвадорців він був таким собі ковтком свіжого повітря, чистий молодий політик, який ще не встиг забруднити свої руки у корумпованих сальвадорських структурах. Так, заручившись підтримкою населення, йому таки вдалося здобути перемогу попри протести та намагання усунути його кандидатуру з боку існуючих політиків. Але за перші декілька років правління Букеле особливо не змінив стратегію по відношенню до банд та продовжив операції своїх попередників. Як мінімум, Україні не було достатньо ресурсів для раптового посилення збройного протистояння, тому президент вирішив діяти поступово. Спершу він дав бандам хибне відчуття безпеки, не розпочавши масового наступу, а в деяких випадках навіть послабив давління з боку поліції. В той самий час він оновлював озброєння та майже подвоїв склад збройних сил, готуючись до майбутньої ескалації. Паралельно він майстерно розбирався з будь-якими політичними опонентами та кардинально змінив урядові установи на свою користь. Він встановив лояльних собі людей на усіх верствах влади у Ель-Сальвадорі і при цьому залишився живим та не втратив підтримку населення. Таким чином, за декілька років у нього з'явилися як ресурси, так і можливість розпочати повномасштабну війну з бандами, не боючись отримати ножа у спину від свого власного уряду. Точкою Ікс стало масове вбивство у березні дві тисячі двадцять другого, коли за сімдесят дві години банди вбили вісімдесят сім людей у різних куточках країни. За лічені дні Букеле віддав наказ ввести країну у надзвичайний стан та розпочати наймасованішу операцію по знешкодженню банд.
Були задіяні усі збройні сили та поліція. Операцію готували ще з дві тисячі дев'ятнадцятого, збираючи дані про місця концентрації та помешкання членів банд. З блискавичною точністю почали заарештовувати тисячі людей кожного дня. Впровадження надзвичайного стану давало змогу заарештовувати будь-кого, не пред'являючи звинувачень. Судовий процес також де-факто перестав існувати. Будь-яку людину з татуюванням банд забирали та без суду і слідства замикали за ґратами. Від президента поліція та військові отримали карт-бланш діяти так, як їм потрібно, незважаючи на закон або людські права. Бандити до такого розвитку подій не були готові, адже до цього їх в багатьох випадках захищали корумповані судові структури. Тепер перед ними були вмотивовані військові, а їх права як громадян перестали існувати. Повністю знешкодивши судовий процес та давши військам волю, Букеле розпочав процес викорінення зла, що поїдало країну зсередини. Деякі боси банд почали тікати за кордон, що спричинило справжній хаос в їх рядах. Попри те, що банди налічували близько сімдесят тисяч активних членів, жодного координованого спротиву їм організувати не вдалося. Кожен рятувався як міг. Хтось заліг на дно, хтось тікав за кордон. З початку операції було заарештовано близько шістдесят тисяч людей, і наразі більше одного відсотка населення перебуває за ґратами. Надзвичайний стан також заборонив ув'язненим встановлювати будь-які контакти з особами за межами в'язниці, включаючи адвокатів, родичів або партнерів, таким чином не дозволяючи бандитам продовжувати керувати своїми групами з-за ґрат. Букеле зі сталевою рішучістю вирізав банди із сальвадорського суспільства. Те, що так звані західні експерти вважали нездійсненним завданням, він зробив за лічені тижні. Ключ до успіху стратегії Букеле в ослабленні бандитських структур ґрунтується на трьох основних елементах: застосуванні радикальних правових заходів, використання вільного тлумачення законів щодо приналежності до банд і концентрація політичної влади навколо адміністрації Букеле. Попри такі з якогось боку жорстокі дії, сказати, що для сальвадорців все перевернулось на краще, це не сказати нічого. Рівень вбивств знизився у десятки разів до двох з половиною на сто тисяч населення, і життя на вулицях міст заграло новими фарбами. Перестали існувати бандитські пропускні пункти і більше нікому не потрібно платити за прогулянку власною вулицею. Дітей не вербують бандитські рекрутери, і люди масово повертаються до країни з-за кордону. Залишки колишніх велетенських ем ес тринадцять та Баріо вісімнадцять зараз розкидані по усьому світу. Тим, кому вдалося уникнути арешту та перетнути кордон, іммігрували до сусідніх країн, в основному до Мексики. Але там шанси на відновлення у них мінімальні, Адже територію контролюють значно потужніші картелі. Де-факто Букеле вдалося не просто вигнати банди з Ель-Сальвадору, а й, можливо, цілком припинити їх існування. А якою ж була реакція міжнародної спільноти на такий стрімкий розвиток подій? Засудили дії Букеле усі, кому не лінь. Цікаво, чи не так? Президенту вдалося знизити рівень вбивств до двох з половиною, рятуючи тисячі життів на рік, а в обмін він отримав лише засудження власних дій. Аргументи західних інтелектуалів та політиків очевидні. На їхню думку, хоч Букеле і розв'язав проблему банд, своїми діями він створив авторитарний режим та знищив сальвадорську демократію. Групи захисту прав людини також нещадно критикують Букеле, кажучи, що його арешти без права та слідства і умови у в'язницях йдуть проти міжнародного права. Цікаво, що усі ці організації про права звичайних сальвадорців, які десятиліттями жили поневолені у власних домівках, розмовляти відмовляються. Усіх чомусь цікавлять права членів банд, які усе своє життя вбивали та грабували власних сусідів. А вже ж дії Букеле далеко не ідеальні, і під час арештів однозначно помилково забирали невинних людей. Але коли країна перебуває у стані розрухи, коли вулиці контролюють озброєні п'ятнадцятирічні діти, коли єдині перспективи на майбутнє – це бути застреленим бандитами, такі часи потребують рішучих та безкомпромісних дій. Тут вже не до демократії або абстрактних етичних та моральних цінностей. Тут мова йде про населення, просто-напросто поневолене збройними групами. І сальвадорці донестями вдячні Букеле за його дії. Зараз рейтинг підтримки президента сягає дев'яноста одного відсотка, а літом цього року він з легкістю був переобраний на другий термін. Немає такого сальвадорця, який би не відчув кардинальні позитивні зміни після зникнення банд. Попри це, міжнародну спільноту більше цікавить якість матрасів у сальвадорських в'язницях та чи годують бандитів три рази на день. Як би там не було, Букеле таким відношенням не переймається і лише підколює своїх візаві з-за кордону, публікуючи пости у Твіттері з хештегом «Хороший диктатор». Але все-таки очевидно, що Букеле і сам не святий, і багато людей в його уряді погрязли у корупційних скандалах. Але порівняно з світом, де правлять банди та вбивають більше шести тисяч людей на рік, згодьтесь, це неабияке покращення. Зараз перед Ель-Сальвадором стоїть непросте завдання відбудови власного суспільства та економіки. Викорінення банд утворило величезний вакуум, і чим його заповнити тут предстоїть вирішити як Букеле, так і сальвадорському народу. Трансформація країни у функціональну демократію зі здоровим суспільством займе ще не один рік. І, можливо, тут авторитарний характер правління Букеле – це саме те, що потрібно. Досвід Ель-Сальвадору показує, що демократія та закон – це не вирішення усіх проблем, особливо у таких екстремальних випадках.
Коли країна досягає такого дна, бюрократичний процес, політика та судові установи лише допомагають деструктивним елементам залишатися на плаву та посилюватись. Коли корупція вже в'їлася у політичний організм, все, що залишається для людей, це лише ілюзія вибору. Тому інколи потрібен свій Букеле, який прибере країну від сміття.